Е, я коротко скажу. Я вам бажаю, щоб ви насолоджувались життям. Воно прекрасне. Все інше складеться. Звичайно, в кінці кожного виступу кажуть, ми прийшли не просто з пустими руками, ми прийшли з подарунком. Ну, на жаль, тільки мені квіти подарували на цю секунду. Але я хочу сказати про таку річ. Мабуть, завдячуючи всім вам, батькам, вчителям, директору школи, територія, яка навколо школи вашої, дуже охайна, чиста і тут приємно бути. Но трошечки пройдете вперед і бачите, що там не все добре. Дерева позасихали, і лавочки не дуже красиві, і плитка така, що там можна тільки падати. І от якраз оце, оцей контраст спонукав мене, депутатів міської ради, які працюють на цьому окрузі, до того, що треба подумати над тим, чому ж так? Треба щось зробити. І от сьогодні я просто хочу сказати, що було б, звичайно, дуже добре, щоб бульвар Богдана Хмельницького вже був красивим. На цю хвилину ще ні, але є проект і ведуться роботи з тим, щоб, я так надіюсь, до кінця року бульвар Богдана Хмельницького став прикладом для всього міста. І от е, вчора ми вже дивилися, які повинні бути ліхтарі, які повинні бути лавочки, яку необхідно плитку встановити. Тому, е, можливо, здійсниться, і, і вірніше не так, я впевнена, що так буде. І ми всі будемо гордитись тим, що разом спонукали до того, що Левада стає красивішою. Ну, а всім е, все-таки сьогодні гарного настрою. Завжди день останнього дзвоника – це свято.